Ласкаво просимо в захопливий світ монтажу відео. Ви на каналі Це Як. Сьогодні ми розглянемо кілька безкоштовних програм, які допоможуть вам створювати приголомшливі відеоролики для YouTube та інших платформ. Кожна з цих програм має свої особливості та переваги, тож давайте розглянемо їх ближче. Перша програма – це OpenShot. OpenShot – це проста у використанні та потужна програма для монтажу відео. Вона надає широкий спектр інструментів для створення професійних відеороликів, включно з багатодоріжковим монтажем, накладенням ефектів і переходів, а також підтримкою різних форматів файлів. Плюси. Інтуїтивний інтерфейс. Ви можете бути новачком, але з легкістю зможете робити перші відео з найкращим результатом, ніж в інших. Багатодоріжковий монтаж. Це не буду особливо коментувати, оскільки ця функція є майже в кожній програмі. Безліч ефектів і переходів. Це дуже важливо. Відео може бути цікавим, але без ефектів і переходів ви не зможете домогтися ефекту вау. Мінуси. Нестабільна робота під час опрацювання великих проєктів. На форумах одна з найпоширеніших проблем – це якраз таки різке завершення роботи програми. Можливо, розробники зможуть пофіксити, але поки що маємо те, що маємо. Друга програма – це VideoPad Video Editor. VideoPad Video Editor – це ще один простий і зручний інструмент для редагування відео. Він пропонує безліч функцій, включно з багатодоріжковим монтажем, налаштуванням швидкості відтворення, додаванням ефектів і переходів. Плюси. Простий в освоєнні інтерфейс. Як і в першій, ця має так само простий інтерфейс для легкого освоєння. Рекомендую для новачків. Безліч інструментів для монтажу, проста програма, яка має широкий функціонал наподобі програм від Adobe, швидкий експорт відео. Якщо у вас немає багато часу для рендеру відео і ви хочете, щоб програма справлялася з результатом за лічені хвилини, а не години, то ваш вибір очевидний. Мінуси. Відсутність деяких просунутих функцій. Нагадаю, що це безкоштовна програма, деякі функції, які є в більш потужних програмах, ви не зможете знайти тут. Але для простого монтажу її цілком вистачить. Третя програма – це DaVinci Resolve. DaVinci Resolve – це потужний інструмент, який використовується як початківцями, так і досвідченими редакторами. Він надає професійні можливості для кольорокорекції, монтажу та спецефектів, а також підтримує роботу з високою роздільною здатністю. Плюси. Професійні інструменти для кольорокорекції та звукового дизайну. Ви зможете зробити у вашому відео як звичайний монтаж, так і зведення, а також постобробку. Багатодоріжковий монтаж з підтримкою 8К роздільної здатності. Хочете, щоб ваші відео мали соковитий вигляд навіть на величезних телевізорах? Тоді ви знаєте, що робити. На мій погляд, найкраща програма, в майбутньому сам планую на неї переходити. Велика спільнота користувачів і навчальний матеріал.
У міру вивчення я буду викладати так відео про те, як користуватися тими чи іншими функціями. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Мінуси. Вимогливість до апаратного забезпечення. Якщо ваш комп'ютер слабкий, то ця програма вам не підійде. Якщо ж ви плануєте працювати у сфері відеомонтажу, то рекомендую заапгрейдити ваш комп'ютер. Складність для новачків. Тут без коментарів. Ця програма складна не тільки для новачків, а й для бувалих монтажерів. Але опанувавши її, ви зможете розширити свої можливості і досягти нових вершин. Четверта програма – це Shotcut. Shotcut – це програма з відкритим вихідним кодом, яка надає безліч функцій для редагування відео. Вона має гнучкий інтерфейс, підтримує безліч форматів файлів і дає змогу налаштовувати різні аспекти відеоролика. Плюси: безкоштовний і з відкритим вихідним кодом, підтримка широкого спектра форматів файлів, гнучкі можливості налаштування. Мінуси: інтерфейс може здатися складним для новачків, як і в попередній програмі. Моя особиста думка – це те, що програма не в пріоритеті. Є безліч інших гідних програм, які можуть дати кращі результати і виглядають більш перспективними на ринку. П'ята програма – це Avidemux. Avidemux – це простий і зручний інструмент для обробки відеофайлів. З його допомогою можна швидко і легко обрізати, з'єднувати і конвертувати відео, хоча він може здатися дещо обмеженим порівняно з іншими програмами. Плюси: простий і зручний інтерфейс. Я не перестану повторювати про цей плюс у кожній програмі для монтажу, яку я додав до цього списку, тому що зручність – це двигун прогресу. Так ви зможете швидше зрозуміти, підходить вам програма чи ні. Швидкий монтаж відеофайлів, мінуси, відсутність просунутих функцій монтажу. Вона простенька, але повинна задовольняти ваші базові потреби. Шоста програма – це Lightworks. Lightworks – це професійна програма для монтажу відео, яка надає великі можливості для створення високоякісних проєктів. Вона використовується в індустрії кіно і телебачення завдяки своїй потужності та гнучкості. Плюси: професійні інструменти для монтажу та кольорокорекції. Кольорокорекція – це наше все. За допомогою кольорокорекції ви зможете передати всю атмосферу відео і зробити той настрій глядача, який вам необхідний. Підтримка різних форматів відео. Зараз для того, щоб соціальні мережі не порізали якість ваших відео, потрібно знімати їх одразу на телефон або обирати формат, який вимагає та чи інша соціальна мережа. З цією функцією ваші відео залишаться в тій якості, в якій ви їх будете завантажувати. Велика спільнота користувачів. Так само однозначний плюс, що ви зможете усунути будь-яку проблему в міру їх появи завдяки ком'юніті, яке сформувалося за цей час. На просторах інтернету так само є безліч гайдів і туторіалів. Мінуси – обмеження в безкоштовній версії, наприклад, максимальна роздільна здатність експорту.
Тут варто розуміти мету використання цієї програми. Якщо ви любитель, то вам вирішувати, купувати повну версію чи ні, але програма варта часу для її вивчення, навіть якщо ви будете користуватися безкоштовною версією. Сьома програма – це VirtualDub. VirtualDub – це легкий і швидкий інструмент для обробки відеофайлів. Він надає базові функції редагування, як от обрізання та накладення ефектів, хоча може здатися дещо обмеженим порівняно з іншими програмами. Плюси: легкий і швидкий у використанні. Це дуже легко. Навіть дитина зможе навчитися, хоча в наш час діти вміють більше, ніж деякі дорослі. Тому буде правильніше сказати, що навіть бабуся розбереться, безліч плагінів для розширення функціоналу. Вона порожня спочатку, але ви можете самі розширити функціонал настільки, наскільки вам це буде необхідно. Мінуси: обмежені можливості монтажу порівняно з іншими програмами. Восьма програма – це Free Video Editor. Free Video Editor – це проста і легка у використанні програма для монтажу відео. Вона надає базові інструменти для редагування, хоча її можливості можуть бути обмежені порівняно з іншими програмами. Плюси: простий інтерфейс. Як і раніше говорю про це, це дуже важливо. Швидкий монтаж відео. Так само раніше пояснював чому. Мінуси: обмежений набір функцій. Як би не було сумно це визнавати, але при її простоті і зручності ви не зможете знайти деякі функції, які будуть в подібних програмах. У світі сучасних технологій створення якісного відеоконтенту стало доступнішим завдяки широкому вибору безкоштовних програм для монтажу відео. Ми розглянули кілька варіантів, кожен з яких має свої унікальні особливості та переваги. Незалежно від вашого рівня досвіду і вимог до проекту, ви зможете знайти відповідний інструмент для втілення своїх творчих ідей. Якщо ви ще не спробували жодну з цих програм, сміливо починайте експериментувати, створюйте дивовижні відеоролики, діліться своїми ідеями та враженнями зі світом на вашому каналі YouTube. Не соромтеся використовувати різні інструменти і техніки монтажу, щоб зробити ваш контент унікальним і привабливим для глядачів. Нехай ваша відеотворчість приносить вам радість і натхнення. З упевненістю йдіть вперед і не забувайте ділитися своїми успіхами з вашою спільнотою. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Поставте лайк і підпишіться на канал. Я тільки почав вести свою діяльність, але мені є чим з вами поділитися. Давайте розвиватися разом і разом будувати наше майбутнє. З вами був Кріс з каналу Це Як. До нових зустрічей, скоро побачимося.